На одній із центральних ділянок міста працюють одразу декілька бригад комунальників. Триває комплексне оновлення вулиці Небесної Сотні. Шляхово-ремонтно-будівельне управління укладає асфальтне покриття та відновлює бортові камені. А міськсвітло замінює старі енерговитратні вуличні світильники на нові світлодіодні. Економія колосальна. Споживання електроенергії зменшиться на 70%.
Зараз на виконання доручення мого щодо зменшення споживання електроенергії комунальними підприємствами вони розробляють енергоефективні заходи, заходи з енергозбереження. От таким заходом є заміна старих світильників на нові. Чим менше буде старих натрієвих ламп, які споживають 150, 200, 300 Вт, чим більше буде нових світлодіодних, тим більше електроенергії буде залишатися в системі для потреб народного господарства і для потреб побутових споживачів, для кременчужан.
Тільки на цій ділянці ми зменшимо потужність, яку потребляє, на 3 кВт, або це на 70%. Буде дуже естетично і більш безпечно для наших громадян.
Робота розділена умовно на дві ділянки. Спочатку комунальники замінять освітлення від вулиці Троїцької до Соборної, а згодом від Соборної до Крюківського мосту. Як результат, кожен ліхтар споживатиме в 3 рази менше електроенергії.
Раніше на кожній опорі було два світильника мощністю по 150, тобто 300 Вт. Сьогодні його замінюємо на один світодіодний, який потребляє 90 Вт. Для міста, по-перше, це безпека руху як пішоходів, так і транспорту, тому що в темну пору ночі якби водіям видно, куди вони їдуть, пішоходів видно, куди вони йдуть. Це економія електроенергії, це також дуже важливо в наш час. Ну і модернізація. Місто не стоїть на місці, ми рухаємось вперед.
Ощадливе використання електроенергії в умовах енергодефіциту – це завдання номер один для кожної громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.